Доброго вечора, малята, любі хлопчики й дівчата. Як приємно, що ви знову завітали на гостини до вечірньої казки.
Здоровенькі були, малята.
Привіт, привіт, друзяки! Мяу!
Я сьогодні, друзі, помітила, як на дворі стало чудово. І трава піднімається, і квіти перші з'являються. І так на душі стало чудово.
Я теж, коли йду до школи, то на одній клумбі я бачу вже перші весняні квіти.
А мені теж подобаються квіти. Вони такі ароматні і запашні. Мяу!
А які ти, кицику, знаєш перші квіти?
Я знаю мою улюблену квітку. Хочете, я вам загадку про неї загадаю.
Ну, давай.
Хочете?
Давай.
Отже, слухайте уважно. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів. Весь червоний, гордий пан. Не козак це, а?
Тюльпан.
Тюльпан!
О, правильно, правильно. А звідки? Звідки ви знали, а?
Ну, кицику, це також моя улюблена квітка. А ти знаєш, звідки вона до нас прийшла?
Я навіть гадки не маю.
А я думала, що вона в нас завжди росла.
Угу.
Ні, насправді ця квітка прийшла до нас із Персії. І було це в далекому 11 столітті. Але звідти через торговців і купців тюльпани примандрували до Голландії, де і стали навіть національним символом цієї країни, тому що там були дуже хороші умови для того, щоб вони росли і процвітали. З Голландії тюльпани примандрували вже до нас. А щоб краще зрозуміти історію саме їхнього походження і як вони опинилися на наших землях, давайте подивимося мультик.
Давайте.
Давайте, давайте, мені цікаво.
Эта история случилась в городе Амстердаме. Принц голландский, принимая заморских купцов, пылко и страстно влюбился в восточную княжну. За советом и помощью он обратился к своей августейшей тетке, королеве Франции. Париж, 1 апреля, полдень. Королева вызывает своих верных мушкетеров и посылает их с секретной миссией в далекий и опасный путь. О приказе королевы, используя свои тайные каналы, узнает сам кардинал, который, кстати, собирался женить принца на своей племяннице, разумеется, во имя государственных интересов Франции.
Кардинал решил помешать мушкетерам выполнить поручение королевы. Никому не доверяя, он инкогнито покидает дворец и во главе преданных ему гвардейцев бросается вдогонку за мушкетерами. Итак, все в пути. Интересно, что впереди их ожидает.
От бачите, малята, у волоссі східної княжни є квітка тюльпану. Це був символ розкоші на той час.
А мені ще бабуся казала, що кожна квітка має свою характерність. Я думаю, що тюльпан, він сміливий, тому що он який шлях пережив.
Ну, твоя версія досить непогана, Юлю, але він через свою красу і витонченість символізує чисте кохання, а також його дарували, коли хотіли освідчитись комусь у своїх почуттях.
Ех-ех-ех, це все дуже романтично. Але я хочу подивитись, що ж там буде далі, а? Давайте, давайте далі подивимось мультика, а?
Ну, давайте.
Так, давайте додивимось.
Вот так неожиданно закончилась эта удивительная история. Вы можете спросить, откуда такие красивые цветы? Так ведь это те самые, которые привезли запорожские казаки.
То що, друзі, цікавий мультик?
Так, дуже цікавий.
І мені теж дуже сподобався. Тільки шкода, що зараз немає тюльпанів ще.
О, а наша скринька щось хоче тобі щодо цього сказати. Давайте подивимось.
Цікаво, цікаво, а?
Так, кицику, всьому свій час. Бачиш, як мудро.
Що ж робити? Адже я так хочу дуже подарувати комусь тюльпани, а?
А може, зробимо бумажний тюльпан? У мене якраз папір є.
Чудова ідея, Юлю. А давай. А для цього нам потрібні всього-навсього два квадрати паперу. Вибираємо кольоровий, тому що це буде квіточка нашого тюльпану. Спочатку згинаємо маленький квадратик по діагоналі в одну сторону. Гарно його закріплюємо. Так. Потім перегортаємо, згинаємо його в іншу сторону. Давай я тобі допоможу. Ось так. Згинай. Так. А потім беремо листочок і намагаємося заправити внутрішні карманчики всередину.
Щось починає виходити вже, а?
Щоб у нас вийшов такий трикутничок. А тепер кути внизу підвертаємо догори. Розвертаємо його іншою стороною. Ось так. Щоб у нас посередині був листочок суцільний. І заправляємо один листочок у інший. Ось у нас вийшов такий складений папір. Тепер ми його дещо розкриваємо. Внизу, бачиш, така з'являється дірочка. І ми цю дірочку надуваємо, щоб в нас вийшов тюльпанчик.
А ну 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 ну. О! Хе-хе. Ух ти. Хе-хе.
Бачиш? А тепер обережно відгинаємо йому листочки.
Виходить справжній тюльпан, е? Хе, мені подобається, е?
Із паперу ми також зробили стебло із листочком. Тепер на один із стержнів ми надіваємо саму квіточку тюльпану. І виходить такий тюльпанчик.
Ух ти.
Ух ти, дуже симпатичний, а? <laughs> Мені подобається.
Він навіть може стояти на столі. І ти, кицику, можеш наробити таких і для мами, і для всіх своїх подружок, і також навчити своїх друзів робити такі тюльпанчики.
Угу.
Зате він ніколи не зів'яне.
Угу.
А нам час прощатися, друзі. На добраніч вам солодких та казкових снів.
На добраніч, малята!
На добраніч, малята. Мяу.